No, this is my чай. Добрий день, сограждане. Заварюйте чайочок і присаджуйтесь. Наші посиділочки сьогодні будуть надовго, тому що ми будемо дивитися влог зі зйомок шоу КОННЕКТ. І так, давайте по порядку, як я взагалі потрапила на цей канал. Вельми шановна... Ой, мене хруснув затилок, це звізда. Вельми шановна Тетяна написала мені одного дня повідомлення про те, що а давай підемо з тобою на канал в шоу КОННЕКТ. Маленький вам спойлер. Потім Таня була тією людиною, яка кричала: навіщо ми сюди прийшли? Таня, люблю тебе. <laughs> А я на початку року дала собі обіцянку, що на всі авантюри, навіть найтупіші, я буду говорити «да». Ну, я і сказала «да», хоча в день зйомок, <laughs> коли я прокинулась, потрібно було кудись збиратись, я вже 33 рази пожалкувала, що я погодилась. Подивіться, як я взагалі виглядаю. Поки що стан ось такий. Потім потрібно було ще доїхати до локації, а це, до речі, ще зима, там щось було мінус, багато мінус. Ми приїхали на локацію і нам одразу видають ось такий папірець, в якому написано, що я переписую хату своєї прабабки на канал, якщо що. Всі борги я також приймаю на себе, якщо що. Звичайно, я шучу. І якщо чесно, я трішки прибалділа, бо людей було ну дуже багато. Влог 1, влог 2.
А мені казали, що я завжди знаходжу приключення на жопу, так от.
Так она решила на те приключения меня подсаживать.
Заодно і мене.
Потом, а почему Таня и Крістіна не вышли на учебу вовремя?
А їх кудись увезли в ліс, напевно, якийсь, не знаю, чи...
Ничего страшного, с кем не бывает. Я в штаны влезла, в які не влазила 2 месяца.
Ура, вітаю!
Ну, реально, людей було дуже багато, і всі вони дуже різні. Якщо ви хотіли б з кимось познайомитись, повірте, це прекрасна можливість це зробити. Далі нам проводять міні-інструктаж, як не треба робити в кадрі, щоб вас не обрізали, або не обрізали, або не обрізали. Сейчас тобі скажу, значить так, ти, домой не підходите.
А давай ми скажемо, можемо вам допомагати знімати.
Ти, Таня, все, перебулась уже.
Хорошо, я тобі кидав повідомлення, да?
Так.
Блін, а ми цигарки забули, да? Да.
Делаем отчет, через сколько я замерзну.
Привіт, по-перше, дякую вам величезно за те, що ви приїхали. Сподіваюсь, що, можливо, у вас у когось складеться кохання, можливо, ви чисто побалдієте і роз'їдете. Я не знаю, як воно у вас складеться, тому це абсолютно ваше право. У мене величезне прохання до вас не повторювати помилки, які робили люди, які були до вас, і через це страждає і сам продукт, і через це Періодично можуть бути якісь потім вирізання. У нас бувало таке, що ми вирізали людей просто через те, що вони нас не слухали. Тому не повторюйте цих помилок і, будь ласка, дотримуйтесь їх, і вам буде набагато комфортніше в кадрі і всьому, що відбувається.
Якщо дуже коротко, то не треба одразу свайпати людей, скіпать, свайпать, скіпать. Боже, я не вивчила ці новомодні слова, давайте, можна мені словник? <laughs> Коротше, не треба одразу зливати людину, потрібно якось зацікавлювати людину. Ну там, коротше, куча різних пунктів, ми всі дуже уважно слухали, звісно ж. Далі розпочинається найцікавіше – 3 години очікування.
Вона плачет, кричит: "Мама, помоги".
А мене мама, до речі, не знає про це. Я їй потім
Я моей маме тоже не объясняла, что именно я снимаю.
Та я думаю, курточки
А там он можно. Он.
Хочу одразу попередити, що 3 години очікування – це не вина каналу, це наша тупість з дівчатами, ну ми реально протупили. Всіх учасників загнали в один основний коридор, в кінці якого знаходилась кімнатка, в якій відбувалася зйомка. І як нам сказали, кожного повинні просто виходити, хватати за руку і забрати в цю кімнатку. Ну ми і вирішили, що якась тьотя волшебниця вийде і забере нас з дівчатами в кімнатку. Поможіть. Мы уже 35 раз пожалели, что мы вообще согласились. Ты нам взяла?
Моя ти зайенька.
Oh my God.
Печеньки, конечно.
Сейчас, подожди.
Моя ти зайенька.
Угощайтесь. Да.
Боже, це що? Це, ти, вау.
Угу.
Так, а где мои цього? Боже, что тут? Я единственное, что нахожу в этом рюкзаке, блин, когда открывается, трусы. Мне надо не трусы. Мне надо духи.
Боже, женщина. Я другий раз.
Сейчас зайду, чувак задохнется и выйду. І так в очікуванні ми простояли 3 години. Продолжают третий курс уже. А я стою вообще.
Таня, я придумала питання.
Письку голую в руках не держала ни разу даже. Ладно. Ну, может, пару раз. Проходить 3 години, ми з дівчатами не витримуємо. Я їм говорю, що ну ми не можемо тут просто стояти в холоді і чекати далі непонятно чого. Там просто сиділа певна кількість хлопців, певна кількість дівчат, і далі хто тобі трапить, це суто доля. Іноді не найкраще.
Ой, ой, любов, ой, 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 клас, ой, ой.
Поки ми очікували тьоті волшебниці, яка нас <laughs> забере в кімнатку, нам зустрічались дуже дивні люди. Зокрема, чоловіки. Везде, правда?
Выставлять, конечно, всюди можна.
О, да, клас.
І в жодному разі не видалять.
Тобі буде жопа, бо моя мама дивиться всі мої соцмережі.
Да, він визове наряд на тебе.
Везде.
Хорошо, шикарно.
Дивись мене TikTok, Instagram, YouTube. Всего лишь.
Не так і много. Ні, ми не сміємось.
Адвокатська контора, щоб волноватися чи що.
Ну, от і.
Загалом experience дуже цікавий насправді. Цікаво, що шоу в Україні нарешті розвивається, і воно дає можливість зніматися в ньому різним людям, простим смертним, скажімо так. Ви просто заповнюєте форму і далі приходите на випуск. Все.
Давай ще раз. Да.
Наші друзі пішли.
На цьому моменті я прошу тебе поставити лайк цьому відео або дизлайк, будь-яку взаємодію. Коментар напиши, будь ласка, може, як тебе звати? Саша. Напишіть, як вам Саша. От цього, в принципі, буде достатньо.
Спокійно.
Пока.
Ми дочекалися кінця зйомок з дівчатами і пішли їсти, слава Богу. Ми закінчили зйомки.
Обе пошли в жопу.
Тань, я навіть рада, що ти його обрала.
І у Тані попався її чувак, з яким вона ну дуже довго сиділа, мутузила цей словарний запас, всі букви вже згадали.
Ти в жопу. Я боялась.
А ми тепер її за це, ну, как это, шутим, і вона тепер на нас обиделась.
Я не могла нажати на кнопку. Я ж очікувала, що мене виганять. А мене не вигнали.
А я слила чувака за пельмени. Все хорошо, все як в жизни. Давайте по висновкам. Загалом experience цікавий. В мене є прекрасний фрагмент відеоролику з випуску, який залетів на 75 тисяч переглядів. Ось він. Ви нам вгадать?
Як ти уявляєш ідеальний відпочинок?
Я, ти, 15 годин сну, піца, пельмені з уксусом. З чим любиш пельмені? Любиш пельмені?
Я полюбляю, ні, я не їм м'ясо, я полюбляю.
Вибач. Ну, пельмені — це святе. Ну як не можна їсти пельмені? Ну, а на цьому все. Тут, кстати, закончився вже чай. Я починаю виходити на YouTube частіше, сподіваюсь на це. <laughs> Підписуйтесь обов'язково на канал, коментуйте це відео і не забувайте переходити в мій інстаграм. Там більше мого життя, і там я хоча б на постійній основі і не пропадаю, як мій батько. <laughs> Шутки про папу. Всегда. Да? Нет?